Вітаю вас! Це «Страховий патруль». Як завжди, ми розповідаємо вам про страхування цивільно-правової відповідальності на конкретних прикладах. Сьогодні мова піде про автоцивілку для водіїв мопедів, а також про те, як бути в ситуації, коли винуватець аварії зник з місця пригоди. Поїхали!
За кількістю дорожньо-транспортних пригод Україна посідає п'яте місце в Європі. Нерідко винуватець аварії тікає з місця Д Т П. Постраждалі лишаються із бідою сам на сам.
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
Київ, виїзд на Московський міст. Автомобіль виїжджає з другорядної дороги, не пропускає авто, що прямує по головній, чим провокує потрійну Д Т П. Винуватець зникає з місця події.
Автомобиль, выехавший с второстепенной, ну, наверное, сразу в третью, сразу в крайнюю левую полосу хотел попасть. Меньше всего, конечно, повезло водителю красного э, фургончика, потому что ну, там наверняка и небольшой перебор с дистанцией, точнее, недобор этой дистанции от Ланоса. И, в общем, Ланос, который затормозил, э, ну, видимо, понял, что он задел машину не по своей вине, э, правой стороной. Э, остановился слишком резко в полосе, ну, тут же получил.
В подібній ситуації учасники дорожньо-транспортної пригоди мають негайно проінформувати Державтоінспекцію. Саме від цього залежить подальша компенсація збитків.
І якщо є третя сторона, то е, акцентую увагу на тому, що е, учасники Д Т П повинні обов'язково потелефонувати і повідомити працівника міліції про те, що сталася така дорожньо-транспортна пригода за участю кількох видів транспорту, але саме е, винуватець залишив місце пригоди і поїхав, зник.
Якщо особа винуватця дорожньо-транспортної пригоди з'ясована, збитки відшкодує його страхова компанія або моторне транспортне страхове бюро, в разі якщо винуватець не має полісу автоцивілки.
Якщо транспортний засіб зник з місця пригоди, але він фактично встановлено, то знову-таки потім вирішується питання, чи була застрахована відповідальність особи, яка скоїла Д Т П, або ні. Тобто нас цікавить не сам факт зникнення місця пригоди, а факт встановлення чи не встановлення транспортного засобу, яким заподіяно шкоду.
Власник цього автомобіля не встиг роздивитися ані номерні знаки, ані марку машини, яка його вдарила. Все сталося надто швидко. На яке відшкодування варто розраховувати в такій ситуації?
Моторне бюро відшкодовує шкоду заподіяну невстановленим транспортним засобом, але якщо ця шкода пов'язана з життям або здоров'ям потерпілого. Шкода, яка пов'язана з майном, не відшкодовується.
Між учасниками аварії можуть бути розбіжності щодо місця, де трапилось зіткнення. В такому разі в схемі дорожньо-транспортної пригоди мають бути відображені всі версії. До оформлення аварії необхідно ставитися відповідально.
В результаті Д Т П працівниками даі мають бути складені наступні документи. Протокол огляду місця Д Т П, у ньому має бути зафіксований максимум інформації про дорожню обстановку, схема місця Д Т П. При цьому учасникам варто перевірити правильність розташування автомобілів, довідка про участь у Д Т П.
Тож зі зникненням винуватця з місця Д Т П ми розібралися. А що робити, якщо ушкоджено припарковане авто? Винуватця ви не бачили, вийшли і маєте.
Очень часто ситуации, когда зацепили на стоянке, не видел, вышел, увидел и так далее. В таком случае, конечно, применение и работа самого закона об обязательном страховании гражданской ответственности нивелируется. Если нет виновной стороны, непонятно, ведь ситуация может быть разная. На самом деле сам водитель мог где-то зацепить свое крыло, а потом утверждать, что его кто-то задел. Доказать это невозможно и опровергнуть тоже.
У такій ситуації цивільно-правова відповідальність не настає, адже відповідно до закону Д Т П – це подія, що сталася в процесі руху транспортного засобу.
Отже, ви можете бачити, що існує багатько різновидів ситуацій, коли винуватець зникає з місця аварії. В такому разі варто зателефонувати до страхової компанії, щоб проконсультуватись, як діяти в конкретному випадку. Ну а далі в програмі «Зірковий патруль».
Співак Василь Бондарчук – водій досвідчений, за кермом з чотирнадцяти років. Машину свою любить і береже. Утім, і в нього не без пригод. Ту, що сталося напередодні Нового року, згадує досі.
Каким-то чудом, я не знаю <laughs> как, въезжает в меня автомобиль а, и, э, в общем, задевает мне заднюю пассажирскую дверь, а, колесо и просто уезжает. Ну вот как-то так он заехал и уехал. Я, конечно, был в шоке.
Допомогла страховка. Всі збитки йому виплатили у повному обсязі. Водіям радить бути уважними і не ігнорувати правил оформлення дорожньо-транспортної пригоди. Собі дорожче.
Во-первых, если автомобиль застрахован, конечно же, нужно следовать инструкции страховой компании, чтобы не было потом вопросов и каких-то недоразумений. Конечно же, это в первую очередь позвонить, предупредить, что случился случай, а, вот, вызвать комиссара по возможности. Вот. Если действительно ущерб большой, то, соответственно, нужно дождаться же, конечно же, гаишников, машину, чтобы оформить Д Т П.
Серед водіїв мопедів чимало підлітків і не лише підлітків, які не мають посвідчення водія, не знають правил дорожнього руху, а часом і не хочуть цих правил знати. І тим самим наражають на небезпеку не лише себе, а також і інших учасників дорожнього руху.
За півроку на території України було зареєстровано понад дев'ятсот сімдесят дорожньо-транспортних пригод за участю мопедів. В результаті шістдесят людей загинуло, сімсот п'ятдесят постраждали.
Патруль С. Отримана інформація про Д Т П. Виїжджайте на місце.
Легковий автомобіль рухався по магістралі. Пілот скутера, що їхав по зустрічній смузі, різко повернув у двори. Водій легковика не встиг загальмувати. Сталося Д Т П.
У цій ситуації винуватцем є водій мопеда. Якби у нього був поліс автоцивілки, постраждалі в Д Т П могли би звернутись до його страхової компанії та отримати відшкодування. Однак це тільки теорія.
Більшості скутерів, напевно, сто відсотків із ста, вони не застраховані ніяк у нас, тому що не, не зареєстровані, це по-перше, а по-друге, немає таких програм, які б передбачали застрахувати хоча б свою відповідальність як громадянина, не дивлячись на те, ти на скутері чи на роликових коньках.
Донедавна реєстрація двоколісної мототехніки була не обов'язковою. Через це її водії досить часто ставали винуватцями дорожньо-транспортних пригод. Будемо сподіватися, що зараз ситуація змінюватиметься на краще, адже розпочинаючи з першого листопада реєструвати мопеди стало обов'язково.
З першого листопада водій моторолера обов'язково має здати іспити, отримати права категорії А один, зареєструвати транспортний засіб, отримати техпаспорт і талон.
Для потерпілої особи це буде позитивно, тому що врегулюванням претензій усіх буде займатися страхова компанія. А от для потерпілого, в тому числі водія скутера, залишається невирішено. На ринку страхування немає програми, за якою він міг би укласти договір, щоб забезпечити в тому числі і себе від таких збитків.
Отже, будемо сподіватися, що найближчим часом у водіїв мопедів з'являться поліси автоцивілки. У подібних ситуаціях постраждалі в Д Т П зможуть розраховувати на страхове відшкодування.
Наостанок зазначу, що водіям навіть найменшої мототехніки необхідно пам'ятати, що за відсутність поліса автоцивілки загрожує штраф у розмірі до вісімсот п'ятдесяти гривень. Власне кажучи, на сьогодні все. Включайте ближнє світло в денний час.